Вітаю, друзі! Як зробити кнопки навігації унизу екрану більш зручнішими? Кнопка "Назад", кнопка "Додому" та кнопка "Меню". Найчастіше використовується кнопка "Назад". Но, як бачимо в цьому випадку, вона розташована не дуже зручно для людей, які користуються телефоном правою рукою. Тобто не дуже зручно тягнутися пальцем до кнопки "Назад", яка розташована на протилежному боці екрану. Тому в цьому відео покажу, як це виправити. Для цього заходимо у налаштування. Далі шукаємо вкладку "Додатково", скролимо донизу та обираємо повноекранний режим. І ось тут необхідно включити "Поміняти місцями кнопки". Як бачимо, кнопка "Назад" помінялася містами з кнопкою "Меню". І тепер набагато зручніше користуватися телефоном правою рукою. Ось так було, а ось так стало. Це показав на телефоні Xiaomi Redmi Note вісім Pro, але на інших телефонах меню може відрізнятися. Тому якщо ви не можете знайти цю функцію, тоді переходіть у налаштування та у пошуку напишіть "Способи навігації". Ось способи навігації, обираємо. І ось так ви потрапите до меню, де можна вімкнути цю функцію. Спробуйте таким чином, тому що на багатьох телефонах меню досить суттєво розрізняється. Наприклад, на більшості телефонів ця функція знаходиться у вкладці "Екран". Тому в будь-якому випадку, якщо ви не знайшли цієї функції на вкладці "Екран" або на вкладці "Додатково", тоді шукайте це через пошук. Сподіваюсь, відео було корисним, а можливо, будуть корисні вам і ці відео. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок.